Вітаю! Хотів би подякувати команді Green Planet за ту чудову роботу, яку вони провели на моїй ділянці. Це був, повірте, величезний об'єм роботи, і на той термін, в який ми домовлялися, зробити це було досить складно, тому що весна була досить складною в плані погоди, це були дожді, але все ж таки все було зроблено в термін, хоч я і відносився до цього скептично. Тож респект хлопцям, професіоналам, які пропрацювали все в деталях. Для команди не існує дрібниць, всі смети були прозорі, тож, звісно, ще на майбутнє я буду працювати з цими людьми і хочу також, звісно, порекомендувати всім, хто хоче облаштувати ділянку. Якщо ви хочете класну, круту роботу, то звертайтесь до них. Все, всім дякую, гарного дня.